Добрий вечір, дорогі білокуракінці! От і прийшли ми до вас, як і обіцяли, на Водохреща аж із самої Заїківки.
О, зразу видно, що господині в цьому залі. Взнаю, взнаю, бо у вас, як у раю, у вас і верби груші родять, у вас і доні в златі ходять. А в дворі то все кедрове, а ваші діти чорноброві.
Вітаючи з Водохрещем, вас кроплю свяченою йорданською водицею, щоб у дворі у вашому і в світлиці було все добре. Також я всіх кроплю знайомих і незнайомих, родичів, сусідів, братів і сестер. На щастя, на здоров'я, на Божу радість. З святом вас!